Ну і останній елемент, от зараз я вам покажу все, що там в нас вже є. Він буде такий невеликий, тому що це буде звичайна перевірка наподобі тої перевірки, яку ми з вами вже створили. От ця перевірка. І нам єдине, що потрібно буде перевірити, чи це те, що в нас координати ікс один та ігрек один, тобто нові координати для голови, вони не співпадають з будь-якими координатами вже нашої існуючої змійки. І давайте я це зроблю, а потім скажу, що вам потрібно буде зробити, та й взагалі дам певні поради і рекомендації, щоб ви не хвилювалися і не боялися взагалі все того, що ми тут написали. Тому що дійсно, друзі, ну за три дні е, дуже важко буде навчитися чомусь прямо глобальному, але через те, що я вам зараз це поясню, і ви пройшли базові уроки, у вас буде таке максимальне уявлення щодо того, як це працює програмування, і вам буде набагато легше потім далі розвиватися. Тому що у вас вже буде таке розуміння цієї логіки, а, і це буде прям величезний буст для кожного з вас, хто захоче продовжувати свій шлях в ай ті. І давайте зробимо що? В нас е, є таке поняття, як snake list. Давайте пройдемося по ньому циклом. Зробимо for е, coordinates in snake list. Але я хочу проходити по всім елементам, окрім останнього. Для цього я от використовую таку конструкцію двокрапка мінус один. Це просто слайси, про них я не розповідав, тому що ну, багато речей є в програмуванні, про які я просто вам не встигну розповісти, на жаль, на е, короткому міні-курсі інтенсиві. От, але ми проходимося умовно по всім елементам, окрім останнього. Це ось так буде виглядати. І нам потрібно перевірити, якщо координати нульові у нас дорівнює ікс один та координата перша дорівнює ігрек один. Ми робимо game over дорівнює true. Просто виходимо з гри так само, як ми робили це до цього. Давайте перевіримо, як це працює. У нас є наша гра, полетіли. Хоп. Так, скільки цікаво, я тут можу дограти. Є. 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 Давайте зробимо її якось побільше, щоб було більш очевидно. Тух. Що в нас змійка стала більша. Так. І давайте зробимо тепер оп. Ми зайшли тілом на координати, де в нас вже є змійка, і після цього ми вийшли з гри. В принципі, базову реалізацію ми вже зробили.
Що вам потрібно буде зробити? Ну, ви можете погратися як завгодно. Ви пам'ятаєте вже, е, деякі параметри ми вказали, і ваша основна задача – це змінити колір цієї гри. Зараз в нас голубий фон, чорна змійка, зелена їжа. Я хочу, щоб ви змінили це на якісь інші кольори, які ви хочете. Помаранчевий, рожевий, жовтий, який вам завгодно. І де це вказати? Ну, я думаю, ви розберетеся, де це вказати. За моделлю R G B в нас Red, Green, Blue, просто вказуйте, можете погуглити, і у вас все вийде. З чим ще можна погратись? Можна для цікавості. Просто давайте з вами зараз пограємось. Давайте я зроблю вже якусь snake list. І... Ладно, я не буду, чесно, нафіга ще ускладнювати вам якесь життя і зараз ще якісь складні концепції показувати, які ніякого відношення не мають. Тож, давайте пройдемося по всьому коду програми. Для виконання домашнього завдання я вам надам код цієї програми. І вам потрібно буде просто змінити деякі параметри для того, щоб виконати домашнє завдання. Я не хочу ускладнювати для вас, там, намагатися, щоб ви там писали з нуля, тому що більшість з вас це все ж таки початківці. І написати з нуля таку програму у вас займе дуже багато часу. А в нас є певне обмеження, і для того, щоб е, прийняти участь у розіграші призів, достатньо буде просто змінити необхідні параметри. І що ми маємо? Ми визначаємо кольори, просто визначаємо кольори, ніде їх не використовуємо. Тобто тут, якщо я там щось зміню, це red, green, blue, можу змінити, ну коротше, ви зрозуміли. Далі визначаємо розмір нашої гри, встановлюємо розмір гри і встановлюємо, в принципі, нашу саму гру. Це функція, яка відповідає за те, щоб відмалювати змійку. Так як snake list – це просто список, він буде виглядати ось так, дивіться. Це список, всередині якого, наприклад, координата там десять, десять, далі координата, е, так, перша це x, друга це y, двадцять, десять, далі координата, наприклад, буде тридцять, десять. Це буде означати, що в нас отак от в ряд буде один, два, три елементи підряд, так виглядає наша змійка. Ми проходимось по ньому списком. В елементі в нас вже буде ось така штука десять, десять з першого прикладу. І ми просто відмальовуємо rectangle з координатою ікс десять і y десять. Все. Далі в нас функція основна, яка відповідає за гру. У нас маркер, який відповідає за те, чи закінчилась гра. Вказуємо координати для нашої змійки посередині. Вказуємо координати для нашої їжі якісь рандомні. Вказуємо, що у нас розмір нашої змійки одного блоку це десять. Спочатку snake list він пустий, і довжина snake у нас один. Далі ми відстежуємо якісь зміни у грі, типу якщо людина нас натиснула на вихід, ми виходимо з гри. Якщо вона натиснула на якусь клавішу, перевіряємо на яку саме і змінюємо координати. І в нас одразу даємо перевірку. Якщо в нас координата виходить за межі нашого ігрового майданчику, ми закінчуємо гру. Якщо в нас координата нашої змійки співпадає з тією координатою, куди ми з вами пішли, то ми також закінчуємо гру. Далі ми просто змінюємо наші координати на те значення, яке ми змінили з вами за допомогою якогось натискання клавіші. Додаємо ці значення до нового списку з головою і додаємо його до нашого списку снейку. Далі перевіряємо, якщо в нас довжина змійки збільшилась більше, ніж нам не потрібно, ми просто хвіст будемо постійно затирати, тому що таким чином ми реалізуємо логіку, що в нас вона рухається. Далі відмальовуємо змійку, як я вам вже пояснював, і оновлюємо візуальний ряд, щоб в нас все на екрані оновилося. Ну і тут перевіряємо, якщо ми з'їли якусь їжу, ми просто збільшуємо розмір на один і створюємо нові координати для нашої їжі. Ну і робимо time sleep, щоб швидкість нашої гри була, ну, ось такою, типу, а не більшою, не повільнішою. Наприклад, там, якщо зроблю там нуль п'ять, взагалі можемо подивитись навіть, з якою швидкістю воно це буде працювати. Бачите, це просто швидкість нашої гри, можна сказати, складність. Е, от, в принципі, все. Домашнє завдання у вас є, більш детальна інформація буде в боті, надсилайте. Якщо виникнуть якісь питання і складнощі, обов'язково питайте їх в чаті. В мене там куратори, ще й мої студенти будуть вам допомагати, тому не соромтесь, пишіть обов'язково і все у вас вийде. Тому бажаю вам успіхів і залюбки буду чекати вас на всіх наступних уроках.